Доброї ночі.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, а що ви чого порушуєте правила дорожнього руху?
Ми порушуємо, тут був відповідальний, тепер під'їхав, ми стали, дивилися і тепер їдемо.
Ну, о, да.
Так а чего вы с нарушением стоите?
Прошу.
Чего вы с нарушением стоите?
Як ви кажете?
Почему вы стоите с нарушением?
Добрий вечір. Тільки заїхали, от стояв відповідальний, перевірку, записав
Ну, тільки заехали. Ну и что?
Ми зупинилися тут на відповідальний зупинив,
перевірочку.
Так вы имеете право, если был відповідальний, имеете право ставить с нарушением?
став на перевірку, зразу став руку включили.
Ні, ну не маємо права, ми заїхали і
Ну так
Ну то включили аварійку,
тепер їдемо.
зачем вы
Ми спрацювання тільки
тому що стали, бо причині
Ну хорошо, если
спрацювання.
зупинили відповідальний наш.
заехали, так что это, вы имели право заезжать?
Зразу їдемо.
Це що, дає вам право порушувати правила дорожнього руху?
Не дає, я согласен, не дає нам право порушувати, ми
Нет, так
Транспортний засіб нуль триста п'ятдесят вісім.
буквально, буквально на секундочку стали.
Ну я вам скажу, вы попрыгайте, вы же не будете прыгать?
Ну, а правила дорожнього руху передбачають порушення правил
Что вам відповідальний сказал? А если
Ні, я согласен, я
руху.
відповідальний скажет, стрелять ему в голову.
согласен, що ми стали, то включили аварійку.
А чого ж не можна було стати, от, допустимо, як я зупинився без порушення правил дорожнього руху?
Если он відповідальний скажет, стрельните ему в голову,
Или вам що, погони
Ну, конечно.
будете стрелять?
оділи все?
Ну, так а что нарушаете?
Бога за ноги поймав, ребят.
Не в тому діло.
Що це таке? Як то не
Не в тому діло.
Хто водій даного транспортного засобу?
Я.
На прийомі.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Поїхала сработка вас. Я вибачаюсь, у нас працювання.
Да?
Ремонт авто.
Та що ж такое, ну блін?
Так спрацювання, то що ми хлопці?
Не нарушайте больше.
Фари включив, о. А блін, габарит, твою мать.